Вітаю, друзі! Вітаю вас всіх з Новим роком. Звичайно, що поточний новий рік треба починати із промови Зеленського, з її аналізу. Як на мене, то Банкова пішла дуже дивним шляхом. Вона вирішила вдруге продати народу образ Голобородька. По суті, оця абсолютна сірість у посланні президента перед е, Верховною Радою, ну, це, це окремий жанр, так би мовити. І цю сірість послання і безликість послання вони, звичайно, замістили ритуалом нагородження героїв, і це е, повністю, скажімо так, контент промови було затерто, тому що нічого не було посуттєвого не сказано. Найголовніше не було сказано про Європейський Союз і НАТО. Я робив аналіз послання, і тепер от дивлюся на цей, на це воскресіння Голобородька. Ну, зрозуміло, що новорічний, новорічне привітання – це окремий жанр. Він такий вивірений, він в багатьох країнах навіть посекундно таймінг вирахований, коли деякий ракурс, коли що, прохід, спіч, слава, куранти і тому подібне, дзвони Михайлівського. Але справа в тому, що такий жанр, він або апелює до родинних цінностей, до простого громадянина, або він апелює до держави. І тут якась дивна історія, тому що е, це кіно про Голобородька, яке зняли з, фактично з постановочними ракурсами, з усім, з додатковим відео, таким насиченим. Це, по суті, якісна, справді якісна режисерська робота. І враження таке, що якраз оці всі набори кіношні і більш розширений час, це пов'язано, власне, із тим, що Банкова готує тихенько вибори, і локомотивом для певних партій, на їхню думку, повинен бути образ нового Голобородька. Чому Голобородька? Тому що ми маємо абсолютно злизану схему із радянської історіографії. В чому вона полягає? Пам'ятаєте, що Другу світову війну розпочали Сталін і Гітлер в тридцять дев'ятому році.
Але в радянській свідомості Друга світова війна була стерта. Був маленький визвольний похід на західні землі України і Білорусі сімнадцятого вересня тридцять дев'ятого року. І був за, абсолютно заретушований спільний парад Гітлера, гітлерівських сталінських військ у Бресті. Абсолютно заретушований. І вся радянська історіографія почалася Другої світової війни, почалася із двадцять другого червня сорок першого року. І називалося це Велика Вітчизняна війна. Так от, що ми маємо? Ми маємо дев'ять років війни. Але те, що продавала Банкова українцям в цьому новому серіалі про Голобородька, це Велика Вітчизняна війна, яка почалася двадцять четвертого лютого. До речі, дуже, дуже схожі з Сталіним помилки Зеленського. Сталін до останнього не хотів вірити, що Гітлер нападе. Ви про це колись задумувалися взагалі, про, про цю аналогію? Так от вони справді злизали схему, вони починають прокачувати тему, що до двадцять четвертого лютого це був один Зеленський, це була така невиразна історія, яка нічого не значить. А оця героїчна історія після двадцять четвертого лютого, вона розпочала, ну, вона, вона розпочала новий літопис, і всі помилки Зеленського лишилися перед двадцять четвертим. Я не кажу про помилки, які тепер, ну, створені, тому що така кількість шахрайства і мародерства, яке відбувається за спинами у воюючої країни, страшно навіть подумати. Колись вони будували свою виборчу перевагу на певному мемі про свинарчуків. Такої кількості умовних свинарчуків, яку, які наплодив Зеленський, навіть страшно подумати, тому що це на кожному сантиметрі тириться, і особливо військові закупівлі. Це жахлива ситуація насправді, як там тлумляться, тлумиться бізнес, як там працюють ліктями. І це ще прийде час і буде зроблено аналіз, як через, як не через бюджетні кошти, то через уявних волонтерів закуповувалася така, ну, скажімо, невідповідна потребам техніка. Але горнило війни все, всю техніку спалює, переплавляє, і сліди зникають, тільки гроші осідають в певних кишенях. Тому оцей, власне, фільм про Голобородька новорічний, він запускає... Ну, ми, я вже теж в своїх відео говорив неодноразово про те, що Банкова робить соціологію, Банкова приміряє Залужного, Банкова приміряє Сирського, Банкова приміряє різних генералів в якості потенційних своїх висуванців.
Самого Зеленського. Єрмак пробує зберегти якийсь, ну, такий штабний статус і організатора всіх перемог, так би мовити. І те, що робиться, ця істерична абсолютно хвиля останніх дописів проти Порошенка, це просто зашкалює, тому що Порошенко жодним кривим словом на їхню адресу не обмовляється. Він просто везе гуманітарку, везе допомогу військам, передає її і знову повертається і їде. Натомість серйозних передач з боку «Слуг народу», партії найчисельнішої фракції в парламенті, ми не бачимо. Але е, лайна на адресу Порошенка виливається просто сторіками. Тобто їм страшно те, що він робить. Він, він, їм страшно, що існує інша реальність, не та, яку вони видумали в своїх головах. Але ж якусь треба реальність буде продавати, і якихось політиків народу продавати. Порошенко їм просто витоптує поле перед ними, тому що фронтовики, вони ж бачать, хто, хто працює на країну, а хто проти країни. Це перше. Друге, ми ж бачимо, які випадки такого нехлюйства з боку місцевих адміністрацій до, щодо родин загиблих, щодо родин поранених. І це теж, ну, нагнітає. Тим більше військові, вони, багато військових з певним скепсисом щодо політиків взагалі, особливо таких професіоналізованих політиків. Так от, на Банковій прекрасно розуміють, що їм, свіженьким неофітам, в вісімнадцятому році було легко побивати Порошенка з тезою, що ми нові, ми не такі. Ну, правильно, в вісімнадцятому році ви, ви були не такими, ви були гіршими. Але була певна втома суспільства від професійних політиків, тому й сталася ця електоральна революція. Нової електоральної революції не буде, всі, всі все прекрасно знають. Мало того, знають прекрасно, що якщо буде шахрайство виборче, то е, військові прийдуть і просто натовчуть рило всім шахраям. Е, Мало того, зараз фактично актив, ну, військові це умовно кажучи, тому що основний актив більшості патріотичних партій повернеться з фронту. Вони всі воюють. Ляшко воює, Тягнибок воює, Порошенка там, ну, просто починаючи із Юрія Луценка і закінчуючи Омеляном, закінчуючи просто десятками, ну, колишніх міністрів, депутатів, які на війні. Тому зрозуміло, що цей політичний актив прийде і він здобуде спочатку в своїх партіях досить відчутні позиції. Але цей актив піде на вибори з дуже чіткими і ясними програмами. І більшість цих програм будуть базуватися на критиці діючої влади. Це, ну, скажімо так, певна механіка політична. Вона, як не крути, а на наступних виборах діюча влада завжди відповідає за е, здійснене або за свої злочини, або за е, свої помилки, або за злий умисел. І чого більше в команді Зеленського? Злого умислу, помилок. А коли ми згадуємо про Чонгар, це одна ситуація, Київщина – це друга ситуація. Загалом мільйони людей кинути в якості заручників, і тепер вони розповідають, що вони все зробили правильно? Та ні, неправильно. А чому ж вас було не чути в перші дні березня? Чому народ сам самоорганізувався і повалив? Якби ви керували обороною, то Сумська область точно б була захоплена. А так почалося, почався опір, і дуже такий жорсткий опір. Оборона Чернігова, за яку тепер переслідують, в тому числі і Влада Атрошенка, міського голову, це, звичайно, ще одна сторінка. І таких сторінок багато. І Харків, як не відвели всупереч вказівкам від Харкова одну з бригад Збройних сил. Ну, це, це все. Тому зрозуміло, що від Зеленського ніхто в новорічному посланні не вимагав каяття і е, там е, згадування про свої помилки чи зло, злий умисел. Але і, ну, скажімо так, шліфований, полі, полірований кінообраз підсувати суспільству в момент, коли вон, суспільство дуже потребує щирої, чесної розмови. Це теж підлість, і це маніпуляція. І ця маніпуляція є, по суті, початком виборчого процесу, який організовує Банкова, тому що соціології до, до біса, соціологія, яку вони замовляють, вона їх не дуже влаштовує. І починається гра на таких абсолютно мирних політтехнологічних інструментах. Хлопці, війна не закінчилась. Куди ви лізете з цими виборами? Куди ви лізете? Навіщо ви бісите людей? Навіщо ви трамбуєте опонентів політичних під час війни?
Так, ви так організовуєте єдність чи домінацію своєї партії «Слуга народу»? Ви хочете домінувати? Та не будете ви домінувати. Не вийде в вас домінувати, тому що у вас з інтелектом проблема і з совістю. Не кажучи вже про професіоналізм певний. Політика – це ж... Ви можете шахрувати в бізнесі і нарватися на іншого шахрая в бізнесі. В політиці цей інструментарій дуже швидко прогорає. Поки населення пасивне, воно може там прожувати це певний період, але якщо професійна доволі команда Порошенка і уряди дуже професійні, і Яценюка, і Гройсмана виводили економіку з такого ступора тяжкого, з такого обвалу. Ця економіка росла, то після приходу команди Зеленського все це перестало росли, рости. І на ковід це не спишете. На вашій совісті, дорогі слуги, сто тисяч загиблих від ковіду тільки в двадцять першому році. Не забувайте про це. З таким багажем на вибори ходити. Ну, хіба ви узурпуєте вже остаточно і безповоротну владу і зімітуєте виборчу кампанію? Ну, але тоді з таким багажем ні в ЄС, ні в НАТО вас ніхто не запросить, і на тому буде кінець. Перемагаємо. Дуже хочеться вірити, що двадцять третій рік принесе нам не лише перемоги на фронті, а й більш осмислену поведінку громадян щодо перспективи нашої країни. Слава Україні!